Доброго дня! Щиро дякуємо нашим польським друзям за забезпечення 157-ї окремої механізованої бригади старлінками для наземних роботизованих комплексів. Я військовослужбовець на позивний «Метеор». У Збройних силах з 2015 року. Зараз проходжу службу в 157-й бригаді. Наші підрозділи виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках – Покровському та Запорізькому. Там застосування наземних роботизованих комплексів є надзвичайно важливими для збереження життя наших військовослужбовців. Стабільний та захищений зв'язок – ключова умова ефективної роботи цієї техніки. Саме тому ми особливо вдячні Моніці, Щепану Твердоху та кожному поляку, хто долучився до збору саме 50 старлінків, на які було зібрано майже 800 тисяч гривень. Ці системи забезпечують безперебійну доставку продуктів, боєприпасів, медикаментів, евакуацію поранених, що зберігає життя наших військовослужбовців. Ваша підтримка – це реальний внесок у зміцнення оборони України та успішне виконання бойових завдань. Ми щиро цінуємо вашу допомогу. Разом до перемоги!